Розповідаємо, які документи потрібні українцям для безоплатного протезування. Отримати безоплатно засоби реабілітації можуть особи з інвалідністю, у тому числі діти, особи похилого віку, учасники бойових дій, постраждалі серед цивільного населення, які втратили кінцівки в період дії воєнного стану. Жінки, дівчата після мастектомії, секторальної резекції молочної залози, квадрантектомії та з порушеннями розвитку молочних залоз, діти з порушеннями опорно-рухового апарату, особи, на яких поширюється дія Закону України про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів Національної поліції та деяких інших осіб і їх соціальний захист. Для отримання протеза необхідно подати заяву та пакет документів до органу соцзахисту населення або через електронний кабінет особи з інвалідністю. Необхідні документи: Паспорт громадянина України або посвідка на постійне тимчасове проживання, посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту, тимчасове посвідчення громадянина України та ідентифікаційний код. Довідка про обставини травми командира військової частини, посвідчення УБД за наявності для військових. Висновок ЛКК для військових або ЛКК для цивільних. Після отримання відповіді про протезування людина може самостійно обрати підприємство, яке виготовлятиме протез.